Привіт, друзі! Сьогодні у мене було навчання на річному курсі по кризовому консультуванні. Сьогодні було заняття у нас з 9 години до початку 16 години, більше 6 годин йшло навчання, і вчора так само. Потім у мене були хатні справи і спілкування з родиною. А зараз я буду працювати з клієнтами. Що мені в цьому допомагає? Звичайно, мені допомагає бути в ресурсі і все встигати, і бути натхненною, да, і якісною в своїй роботі – це ефірні олії. Ефірні олії, які я обожнюю, які мають дуже такі сильні властивості на наші психоемоційні стани, якими я завжди собі допомагаю, як ви знаєте. Сьогодні я використовую, вибрала інтуїтивно White Angelica. Це суміш ефірних олій.